Мама, почитай, пожалуйста.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та й зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, хро-хро-хро. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та й вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут лізеш? Та вже влізу. Пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве і питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо, та вже й ти, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.